Вітаємо у квесті! Це захоплива і романтична подорож для двох, у якій ви будете разом розплутувати різноманітні загадки та пізнавати одне одного. Далі є інструкція, як користуватися цим квест-боксом, тому що е, тут є і елементи на ось таких ось листівочках, ваші загадки, які ви будете е, по ходу квеста отримувати, розгадувати, і фізичні елементи в мішечках ось таких ось з підписами, або в ось таких ось згорточках, які не можна чіпати, поки ви сюжетом квесту не дійшли до цього згортку. Вам буде сказано, що тепер можете його відкрити і отримати певний елемент, який знаходиться всередині. Наприклад, це згорток номер один, це не таємниця, ви його відкриєте дуже швидко, і це буде ось такий ось криптекс, де потрібно знайти код з чотирьох цифр і виставити його тут, щоб відкрити і знайти те, що знаходиться всередині. Також до квест-бокса є бот, який проведе вас його сюжетом, який буде видавати вам додаткові завдання, у якого можна буде попросити підказки, якщо вони вам раптом знадобляться, і який допоможе зв'язати це все разом у повноцінний сюжет. У квесті всього сім завдань, по часу він займе десь півтори-дві з половиною години, і він створений саме для того, щоб ви як пара взаємодіяли, разом розгадували загадки і разом дійшли до таємниць кохання.